Гортензія Sugar Rush волотиста. Так, як бачите, дуже він загущений, тому треба його трошечки освітлювати. І я думаю, що я приберу оцю гілку. Вона йде всередину куща. Так, ці гілки
Каже, Люда, тянутся вместе со всем горшком.
на, на одну бруньку,
Каже, каже, я говорю, каже, тобі утром принесу, бо говорю,
цю на одну бруньку, ні, на дві тут.
бо каже, починаю витаскувати, тянуться.
Тут дуже близько один від одного. Так, по одній залишаю.
Она каже,
Так, це гарна гортензія, вона така досить рано зацвітає і міцні в неї пагони. Оці низьке зрізаємо, те, що тонке, зрізаємо. Не знаю, цю, мабуть, тут дуже тоненькі гілочки, тому я тут спущусь, якщо оживуть оці, що залишилися, то добре, якщо ні, то гілок багато, не дуже і страшно. І оцю я зріжу взагалі, ні, на одну бруню, одну пару бруньок залишила. Так, знову ж таки, не забуваємо відгрібати мульчу від куща. Ось так. Відгрібли. Так, все, що тонке, сухе, все вирізаємо, не залишаємо, воно лише заважає. Ось так. Так, ця гілка пішла всередину куща. Ну, я на одну бруньку зріжу, а там далі подивлюсь. Якщо буде сюди заважати, піде, якщо піде кудись туди назовні, залишу. Якщо ні, будемо знімати. І тут, тут ці всі, мабуть, я обріжу десь приблизно так, тому що, або ще нижче, мабуть, отак. Так, і тут, тут на одну, тут на одну. У цієї гортензії міцні пагони, вони тримають досить гарно, і вона не потребувала у мене підв'язування.